Козацький!
Що з твоїм падлом ляже в домовину, знаю! Копайте яму!
Пусти! Пусти! Дочко! Та пусти ж, пішли потиху!
Що, без сповіді хочеш мене з собою в могилу забрати?
Пусти його! Пусти його, брате!
Назаре, брате мій, поховай же ж мене, а ми я вб'ю тебе.
Стій! Стривай, не занапасти душі своєї. Іди, лукавий чоловіче, не допоміг тобі Бог мене покарати, а мені чужої любові не надо.
Назар, сину мій, прости мене! Хочеш, на конях розірви! Чим же я перед тобою провинився? Хіба тим, що я батько? Галю, дочко моя рідна, я все тобі віддав. Я хотів, щоб ти була тільки щасливою.
Вставай, грішник, молися, коли Бог прощає, а люди милостиві. О сльози.